Ви що? У нас такі аромати тут стоять. Рибку заливаємо таким соусом.
Я що?
Україна колядує! Давайте, наливайте.
Уси за любов.
Дивіться, що робить.
Баді.
Дивіться, що тут. Тут у мене узвар. Мені видається, що тут цих яблук дуже забагато. Добрий ранок. Ви будете в шоці, бо я взагалі не очікувала, що там таке сталося. Сьогодні перед святами останній день. Більшість людей сьогодні вдома і вдома аж до середи. А, наприклад, учителька, якій добре, <laughs> вона вдома до другого січня, бо відпрацювала ті дні, які потрібно, верніше години. От зараз будете в шоці, я теж, напевно. О, дивіться, що тут. Капець, як таке може бути? За один вечір скільки намило снігу. Як? Як така може бути новорічна атмосфера? Ви що, у нас дороги не почищені. Я взагалі не знаю, як ми будемо їхати до роботи. Ви що, це жах. Це скільки на веч... за вечір на... На... чи за ніч насипало снігу. У нас така курделиця. Ого. Жесть. Я в шокі. О, дорога не прочищена. Капець. Дивіться, що чоловік мій робить, молодець який. Так, що тут слизько? Ну, в принципі, кашка. Коль, як таке може бути? Що за вечір тільки намило новорічної атмосфери наробило, ні?
Ну.
Капець, а не передавало снігу. Хіба що щось змінилося? А наша теж така була в снігу?
Ну, яка?
О, ти що? Ну да, логічно. <laughs> Наша б не заметена була. Дивіться, а тут льод. Я в шоці. Які машини заметені. Ти в шокі, що так намило за ніч? Бо я да. І на вулиці, до речі, холодно. Але вже так, ну, веселіша атмосферка така новорічна, да? Холодно. На вулиці, до речі, тільки мінус один.
Були недовго сьогодні на роботі. Закінчили десь півтретього, але ще лазимо, бо пішли в магазин один, докупити, знайшли сушку нарешті. Будемо робити узвар, я буду робити. І от ми прийшли в магаз, там зробили такі сушки, купили, так енергетиків купили, бо на роботу буде на наступний день після тусовки. І я говорю до Колі, давай купимо морозиво, щоб було, бо зазвичай, коли ми там щось випиваємо, на наступний день хочеться нам морозива. Коля каже, ну давай. Вибрали там чотири пачки на палички обичного морозива, там те, що зазвичай коштує в Бідронки, там, ну, три злотих, у нас в магазині сім чи вісім, щоб не переплачували, ми захотіли купити. А купили на горці, ну, в общем, неважливо. Були в іншому магазині, там, де трішечки дорожче, ніж в Бідронці. Ну, як трішечки, деякі речі дуже дорожчі. Нам пробивають на касі шістдесят три злотих, я плачу. І потім така собі думаю, чого ж так дорого? Чого так дорого взагалі нам пробили це? Що ж там таке є? Вона нам дає чек. І в тому чекі я бачу, що одна пачка мороженого десять злотих, а вона нам уже пробила. Я не могла сказати, що ой, ні, не хочу. Представте, Коля каже, але зекономили. Взагалі, навіщо нам те мороженое було? Я кажу, якби я знала, що одна пачка десять злотих, тобто ми за чотири пачки морозива заплатили сорок злотих. За решту закупів двадцятку. Кажу, якби я знала, що морозиво сорок злотих, то я би сто відсотків би поїхала, зупинилась біля Бідронки і купила. А ні, то переплатила в магазині нашому. В нашому магазині виходить приватному дешевше, ніж в супермаркеті тому було, представте. Я була в шоці, я так возмущалася. Потім я забула, що мені прийшла пачка. Мені прийшли червоні колготки. Я хочу фотку одну зробити і відео одне відзняти. Мені прийшло на почту, але не в наш пачкомат, як зазвичай, а в інший. І я про це забула. От тому ми їздили тільки що ще в цей пачкомат, в центр. Ви що? Я в шокі. Закінчили півтретього, повертаємося додому четверта. А ще треба.
День добрий.
Пустіть коляду в хату. <laughs> Здрасте.
Так а що ж, коляді треба щось налить, а коляда прийде так?
Привіт. Та ні.
Добре.
О, здрасте, господи.
В смислі ні?
Не хочу пити.
Іди сюди.
Та подожди, ноги ж мокрі.
Ну то обтрусися.
О, глянь, тут пахнючка та нова стоїть. Ай-яй-яй.
Да.
З телефону. Тільки не знімала, як я співаю.
Ні, ну так а чо? А, тоді тоді.
<laughs> Яка ялиночка тут, ай-яй-яй-яй-яй, скатертинка.
Все, работаем, все.
Україна колядує. Давайте, наливайте.
Так идемте, идите хоть попью.
Уси завів, бороду.
Ні, ну ні, ні.
Ну так, вот так вообще.
Марін, ти робо, дома роботи.
Идем.
Ви що? У нас такі аромати тут стоять. Відчувається, що завтра в людей свято. А, пахнить дебело, да? Ну, навірно, то з першого поверха, да? Бо на першому най... найлучше пахніло. Таким якимось м'ясилком. Хоча завтра постні страви, може рибу запікають. Але пахніло м'язком. Нічого, зараз і в нас буде коль пахніть, ні? Зайшли до Маріни з Андрієм, вони нас запрошували, але ви що? Скільки роботи вдома, що? Ну, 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 ну. Тут у мене узвар. Мені видається, що тут цих яблук дуже забагато. Але я не знаю, як робити, я на око. Перший раз узвар, до речі, в житті моєму. Тут там м'яско таке, дивіться, яке гарне. Купили ми вже таке приправлене, пахнить дуже класно. Хочу запекти в аерогрілі. Зараз Ольгу за, за, этот, замацьонькаю і хай печеться. Це на салатик. Тут у мене голубчики. У нас же ж гості прийдуть, то вирішила всі стушкувати ці голубці. Цим буду займатися зараз. І рибку хочу теж тушкувати. Заливаємо таким соусом. І трішечки я хочу протушити, бо м- можна взагалі було б гарячим соусом просто долити. А я хочу трошки протушити, бо у мене деякі рибинки біля кості були не просмажені. Тому хочеться трішечки протушити. Так, ще сюди гарячою водою. І хай трішечки, трішечки, трішечки потушиться. У мене тут така суєта. В общем, дзвонила я до мами на рахунок узвару. <laughs> Попитала, напевно, я забагато кинула сюди яблук. Подивимося, хай ще парочку хвилинок і буду виключати, хай настоюється. От, в мене тут рибочка, хай ще трошечки тушнеться і буду виключати. І голубчики, і у мене тут салко. І зараз буду готувати крабовий салатик. Як же?
Угу.
Дай йому шкурочки. Отак аж воняє, як свиня. Дивіться, що робить.
Баді!
<laughs> Як, лю...
Тягло є.
як любе, як любе картопельку зая.
Та він все любить, аби йому що давати.
Да, якби тільки давали, що.
Ну.
Да, зай? Ну дай, кажи.
Ну зараз.
Ну шкурку дай, так же дивиться.
Я йому шкурку не даю ніколи.
Я... Він у мене шкурки лупе.
Я йому тільки таке даю.
У мене вже година на сто шістдесят попеклася, уже так воно трішечки гарненько виглядає. Я зараз на сто вісімдесят, напевно, ще на годину поставлю. Так. Або хвилина сорок, напевно. О. Все. Поїхали далі. У мене тут вже зажарочка, я хочу сьогодні попекти. Картоплю начистили, залили, щоб завтра, бо ми завтра на роботу йдемо, так на секундочку, щоб прийти зразу підклю... ну, включити і готувати. Ця зажарочка буде на варенички і на картопельку. Ми забули благополучно купити укропчик, але, можливо, в нашому магазинчику завтра купимо. Подивимося. Тут вже зготувалося, дуже смачний вийшов. Тут я теж рибку вже виключила. Салат останній Колі на вечерю. І що тут ще? Ну і це готується. Ай! Я забула, до речі, витягнути сир з морозильної камери. Ми купуємо, коли ми купуємо два сир, сири, бо буває один плюс один або куп два по скидці. Ми один їмо, один заморожуємо. Тому заморозила. Забула зранку витягнути, тому зробила уже тут у мене ось салат із крабовими, але поки що без сиру. Дороблю сир туди. Клас, яке воно смачно виглядає, яке воно смачне. Не знаю, що робити. Чи ще може з парочку хвилин. Тут у мене голубці теж уже приготувалися. Думаю, їх витягувати. Ой. О. Так, узвар настоюється. Так, ну все, молодець, зажарку я жарила. Дивіться, я ще що зробила. Що, Бадуна? Ось, я нарихтувала вже на стол. Бо це завтра складемо і поставимо стіл. Знову туристичні столики. Нам треба стіл купити, який буде складуватися. Да, Зай? Ти моя рибка, мамуня, надо.
Куди ти побіг?
Така situation у нас тут. Так, ідемо далі щось там робити. Уже начало сьомого. Мені по факту треба вже монтувати влог і робити нігті. До речі, зараз тих, у кого слабі нерви, відійдіть від екранів. Бачите, як цей ніготь в мене виглядав?
Треба покривати, щоб оцю, оця штука. Тут нігтя нема. В общем, таку біду я собі колись зробила. І тепер живу з ним. Клас, яке тут салко вийшло. Бери в холодильнику.
Що тобі?
Таке саль... салько, вау! Таке ароматне. Я розрізала, щоб подивитися, чи точно пропеклося. Щоб було видно, що воно пропеклося.
Що тобі надати вообще?
Хай остигає. Зараз. І потім я поріжу, бо коли гаряче, гірше ріжеться. Тут у мене вже такий. Я закінчила, потрібно тільки сир нарізати в салат. Долі накрутила таку. Виключ там світ. Я йду займатися ой, роботою. Хочу змонтувати влог, залити рілс в інстаграм і тікток і потім зробити собі маникюр. Я надіюся, що на ці всі роботи в інтернеті дві години мені вистачить. Зараз сьома, потім годинку, і, можливо, хоч в десять, в одинадцять я ляжу спати. Шок. А зараз подивимося взагалі, як то все буде. Чи я встигну так, як я хочу, чи ні.
А, він понял, що його камера знімає, да, Вадик? Ти понял, що тобі камера знімає, да?
Овбиться.
Кабан. Все, Мадео, успокойся. Йому об іграшку, йому все равно. Ти бачиш, яку він пози приймає. Ти поцвінок. Він не порося ж. Дивись.
Ну, я бачу.
Жувало сюди. Баді.
Який би позі не лежав, головне іграшка.
Іграшка, саме головне його.
Ну не бери, йому ж неприємно.
Щур.
І головне до, до іграшки йому треба.
Знаєш, це четверта річ, на яку можна дивитися безкінечно.
Ага. Коли я з Вадиком гуляюся, да? Да, жабка?
Хоча це не четверта, це третя, да? Перша вода, другий вогонь і третя щось кажуть своє, да?
Угу. Угу.
То це, значить, третя річ. Це сраку випучує, я вже не вже не вхопити.
<laughs>
Мені видається, що вже пару влогів, в мене так закінчується влог. Можливо, да? Бо першою причиною є те, що мій чоловік уже давно спить. Напевно, з півтори-дві години точно як. А я все суєчуся. Я зробила собі, до речі. Давай, фокусуйся. Поняла, не хочу фокусуватися, я зробила собі манікюр світленький, щоб швидше, до речі, мені світленький швидше робити, бо навіть якщо ти за берега повипливаєш, то там, типу, на скорості точно не видно. Я вигрузила влог тим часом. Я зробила, ну, вірніше, у мене були заготовочки, типу, у мене Reels був зроблений, я його вигрузила, зробила опис, в TikTok вигрузила, хочу ще зараз в YouTube вигрузити. Я спілкуюся з своїми дівчатами, які співпрацюють зі мною, зі своєю командою. Я спілкуюся із своєю напарницею про роботу і, типу, про особисте. Стали, до речі, такою близькою командою, стали набагато ближче з людьми. Ясміну я взагалі не знаю. І ми стали з нею такими подружаньками. <laughs> Вже так три, трішечки. Ну, мене вона то знає, я її ні. Але, Ясміна, я надіюся, ти почнеш знімати влоги, і я дізнаюся про тебе більше. І, до речі, Ясміна мене запиталася, як я прийшла до того, щоб знімати YouTube. Як? Мені видається, що якось вокруг я обходила цієї теми в якихось приємних підкастах, можливо. Можливо, просто говорила в деяких влогах. Але конкретно не розповідала, що, як і до чого, тому я думаю, що якийсь влог, ну, я розкрию більше цю тему. У мене вже їдло готове. Я завтра надіюся, що ми попрацюємо тільки три-чотири годинки, бо, в принципі, так виглядає на роботі, що не має бути довше, ніж до десятої-одинадцятої. Ну, не знаю, маю надію, що ми дійсно швидко підемо додому, а не будемо до, до часу там лазити, бо в понеділок нам теж на роботу. Тому дякую за перегляд цього відео. Я зараз іду його монтувати, бо завтра Різдво. Я всіх вас вітаю із цим святом. Тому я хочу побажати нам всім миру, Хочу побажати здоров'я, більше посмішок і більше позитивних якихось емоцій. З Різдвом вас всіх, з святом. Мені дуже приємно, дуже дійсно за ваші коментарі, за вашу підтримку. Мені видається, що у мене в житті аж нараз так дуже багато підтримки в якійсь справі, в якій, в якій я займаюся, не було. Тому заради вас я розвиваюся, росту, знімаю кожного дня влоги. Мені дуже приємно, що ви є у мене, і я надіюся, що вам теж приємно, що я є у вас. Бо коментарі деякі про це я теж отримую. Дякую. Коли ви дивитесь це відео, ми святкуємо Різдво. Ну, як святкуємо? Сидимо, гомонимо. Тому приймаю привітання в свій адрес, в адрес своєї родини, теж з цим святом. І дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайки. І до зустрічі в наступних влогах. А наступний влог завтра. Завтра будете дивитися, як ми святкували Різдво. Надіюся, я не полінилася на наступний день і все, все ж таки змонтувала. Зараз я замість того, щоб йти спати, практично в одинадцятій годині, я йду монтувати це відео. І я думаю, я ляжу, як завжди, після дванадцятої. А завтра я хочу встати ранесенько, щоб зробити свої заміри перед тим, як плотненько так поїсти вечірком. Дякую. До зустрічі в наступному влозі. До речі, нігті такі в мене. Вибачте, в роті у мене тік-так. Максимально натуральні, трішечки блистяшок, щоб були трішечки святковішими. І все. Це дуже швидко у мене вийшло.